України, заслужений артист наших сердець Ростислав Кушина.
Я дякую отцю за запрошення, дякую за те, що ви берете участь в таких благодійних акціях. Ви знаєте, тому що насправді їх стає все менше і менше. Тому я щиро вірю в нашу перемогу, і ми зі своєї сторони будемо боротись також до останнього, щоб ми перемогли того ворога, не буду казати якого, тут в церкві. І нам всім перемоги, миру і любові. Христос се рождає!
Славімо Христа! Дякуємо, дякуємо, щиро дякуємо. Це було неймовірно і незабутньо. І знаєте, я вам підкажу такий лайфхак. Ви коли чуєте, як Ростислав Кушина співає, закривайте очі, і тоді здається, що ти літаєш. <laughs> Бо його голос може відправити в космос, це точно. Ну і ще на завершення хочеться побажати, додати чи відзначити і сказати, що це був дуже гарний душевний вечір, який наповнювали ви в ці світлі дні народження Христа. Як і маленький Ісус переміг вражого сина, як маленький Ісус переміг зло, так на нас впала також така, на жаль, мета чи місія, і ми маємо з неї вийти достойними, правда? Ми маємо перемогти це зло і зробити це разом. Тому ставаємо ще кращими, кращою версією себе, як я люблю казати, вчимо злітати, навіть коли не маємо крил, роблячи добрі справи. Встигніть бути щасливими, встигніть зробіть ко-, зробити когось щасливими, встигніть подякувати один одному, встигніть подякувати Богу. І нехай Він нас береже. Тому я думаю, що таким гарним завершенням буде, коли наші отці спільно з нами заспівають Боже Великий Єдиний. Це буде наше звернення до Бога і прохання небесам. Зійшли нам миру, зійшли нам, Боже, перемоги, зійшли українському люду міцного здоров'я.
Освіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости, молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедро, поки ти на люд нас зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай добро світа, щастя, дай Боже народу і многая,
Дякуємо всім і кожному, що завітали. Зараз наш е, маленький помічник буде.